Беньямін Нетаньягу зустрінеться з Трампом. Польські експерти коментують наслідки американських мит для Китаю. А у річницю визволення Бухенвальда колишній президент застеріг від АФД. Президент Дональд Трамп сьогодні зустрінеться з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньягу в Білому домі. Очільник ізраїльського уряду стане першим іноземним лідером, який зустрінеться з американським президентом після того, як той оголосив про глобальні мита. Беньямін Нетаньягу прибув до Вашингтона з Будапешта. Після прибуття до столиці Сполучених Штатів разом із дружиною Сарою він вирушив в офіційну резиденцію для гостей американського президента Блайр Хаус, де зустрівся з міністром торгівлі Говардом Лутніком. Прем'єр-міністр Ізраїлю проведе у Вашингтоні 2 дні, зустрічаючись із президентом США та представниками його адміністрації. Програма візиту передбачає зустрічі з Дональдом Трампом в овальному кабінеті та спільну прес-конференцію. Переговори Нетаньягу у Вашингтоні будуть зосереджені на новій тарифній політиці Трампа, згідно з якою ізраїльські товари підпадають під 17% мито. Це було основною причиною, чому Нетаньягу попросив про зустріч із президентом США. Переговори також стосуватимуться війни, яка триває в секторі Гази. У тарифній війні, розпочатій президентом США, Сполучені Штати ввели додаткові 34% мита на товари з Китаю. За оцінкою Міхала Богуша з Центру східних досліджень, китайці чекають сигналу від Сполучених Штатів, щоб розпочати переговори про мита, оскільки хочуть побачити справжню мету Дональда Трампа. Гість польського радіо 24 сказав, що Китай не очікував, що мита будуть такими високими.
Nie byli przygotowani tak jak chyba większość zarówno obserwatorów, jak i większość rządów jest zaskoczona wysokością tych stawek.
Не були готові, так як, мабуть, більшість спостерігачів і більшість урядів здивовані висотою цих мит.
To jest jedna rzecz. Widać też po przekazie, jaki Pekin przygotował i miał zawczasu wszystkie minionki Pekinu w mediach społecznościowych na Zachodzie na początku mówiły, właściwie to nic się nie stało, chińska gospodarka jest silna.
Це одне. Видно також із повідомлень, які Китай підготував і мав наперед. Усі представники Пекіну в соцмережах на Заході спочатку казали, мовляв, нічого особливого не сталося, китайська економіка сильна.
Widać, że to był taki przekaz przygotowany, to był taki przekaz przygotowany, że oni, to był taki przekaz, widać, że to był taki przekaz przygotowany, że oni zakładali, że te stawki będą jednak mniejsze.
Видно з цих повідомлень, що були підготовлені заздалегідь, що вони не передбачали так високих мит. За словами доктора Марціна Якобі з університету SWPS, китайці хочуть продемонструвати, що вони сильні.
Jeżeli Trump będzie nakładał coraz to nowe cła na Chiny, Chiny będą odpowiadać coraz to nowymi cłami, więc będziemy mieli eskalację wojny handlowej.
Якщо Трамп буде впроваджувати щораз нові мита проти Китаю, то Китай буде відповідати щораз новими митами. Тож будемо мати ескалацію торговельної війни.
Natomiast jeżeli Trump w pewnym momencie powie, dobra, to usiądźmy i pogadajmy», moim zdaniem Chińczycy będą w każdym momencie na pogadajmy, Chińczycy będą w każdym momencie na to gotowi i z radością na to pójdą.
Натомість, якщо Трамп у якийсь момент скаже «добре, то сідаймо і поговоримо», то, на мою думку, китайці будуть кожної хвилі готові і з радістю підуть на це. Після того, як Дональд Трамп оголосив про введення мит, основні показники на фондовій біржі Сполучених Штатів за 2 дні впали майже на 10%.
У Тюрингії на сході Німеччини в неділю вшанували 80-річчя звільнення концтабору Бухенвальд. Під час церемонії колишній президент Німеччини Крістіан Вульф закликав до відданості демократії та застеріг проти правопопулістської альтернативи для Німеччини. Цитую: «Ті, хто применшує важливість АФД, ігнорують той факт, що АФД своєю ідеологією створює умови в Німеччині, у яких люди почуваються погано та наражаються на реальну небезпеку», підкреслив Вульф, якого цитує агентство ДПА. Колишній президент нагадав Німеччині про її вічну відповідальність, яка є результатом історії. Цитую: «Ніколи більше не можна дозволити злу перемогти», сказав Вульф. Це особливо важливо в світлі останніх політичних подій. Цитую: «Через жорстокість і радикалізацію, а також через глобальний зсув праворуч я можу тепер чіткіше уявити, і це мене турбує. Як це могло статися тоді», сказав колишній президент. Під час церемонії у Веймарі прем'єр-міністр Тюрінгії сказав, що Бухенвальд – це місце систематичної дегуманізації. Спадщина тих, хто вижив, також є завдання залишатися пильними, особливо у часи, коли антисемітизм, ідеологія Фолькіша та авторитарне мислення стають гучнішими та поширюються, сказав прем'єр Тюрингії.